А ти все танцюєш.
А я всё танцую. А чё не танцевать-то?
Та ж да.
Как у вас дела?
Богу дякувати Збройним силам України. Тримаємось.
Ой, ничего не поняла, кроме слова "Украина".
Ну, Україна понад усе.
Опять одно слово "Украина" тока поняла.
Да.
К сожалению. Может, на английском?
Ви мені, ви знаєте, ми з минулого разу з вами спілкувались, ви так і не розказали, звідки у вас цей логотип.
Может, на английском?
Ну, от, що у вас на кашкеті.
Про шеврон вы имеете в виду, а не логотип?
Так, так.
Про шеврон?
Ну, шеврон, так, шеврон, так.
А что вы хотите что-то узнать про шеврон?
Ні, мені, знаєте, цікаво, що просто під цим шевроном йшли люди, навіть ні, людьми їх не можна назвати, йшли найманці, які за гроші вбили людей в Україні.
Мгм. Мгм.
А ви цей шеврон чіпляєте собі на голову.
Да, потому что я сама служу, да, при Министерстве обороны на СВО.
Да. Ага. А ким ви служите?
Я медик и кинолог.
І кінолог. Медик, кінолог.
Мгм.
Шукаєте трупи русских мальчиків.
А, шукаю, а, не взорвавшиеся кассеты от ваших баб баб бабок-ёжик.
Угу. Ага, це прекрасно. Ну, єдине тільки такого підрозділа оцього Вагнер, чи що це там пише, да?
Ну да, просто, да, вагнеровская, да, эмблема.
Да, вагнерська.
И написано, да: "Идущий на смерть приветствует тебя".
Да.
Я думаю, вы знаете, откуда эта, да, фраза.
Е, вот.
Вы же образованный человек.
Е, що, е, получається, такого підрозділу вагнерівців в російській армії його ж не існує, немає.
Вы же знаете, откуда это? Не не поняла вообще, чё щас говорите.
Ну, нема вагнерівців вже. Розігнали їх після того походу на Москву.
Они просто перешли щас под Министерство обороны. Так они также остались, почему их нема?
Да? І який це під Міністерством оборони, яка це бригада, полк, батальйон?
Разные батальоны, разные части, их просто порас распределили по разным частям и всё.
Ага, ну, ну я ж кажу, що раніше була одна ця бригада, скажімо так, зараз їх всіх розкидали.
Нет, не одна. Они всё равно были они всё равно были по разным частям.
Зараз їх порозкидували.
Так и щас. Порас да, пораскидали по разным частям.
Так. А ви взагалі так от підтримуєте те, що Росія напала на Україну, так?
Всё правильно. Что я делаю?
Ви за те, що Росія напала на Україну?
А, вы щас говорите за то, что я типа за то, что, а, Россия напала на Украину?
Да.
А я не считаю, что Россия напала на Украину.
Да. Не вважаєте. А хто от Бахмут розбив, не, не знаєте?
Оце отаке зробив з Бахмутом.
Вы же ва- ваш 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 брат.
Наш брат. Оцей наш брат, який прийшов з Росії, от бачите, оце Бахмут до того, як Росія напала на Україну.
Не, не из России.
Оце ж оці вагнерівці ж брали якраз там за Бахмут.
Это для вашей вот аудитории сейчас, да, вот это можете показывать, но мы-то знаем правду.
Оце те, що залишилось від Бахмута, да.
Да, да.
Да, да.
Кто это оставил после себя?
Російська Федерація розбила місто, прийшла.
Российская Федерация?
Да.
Она зашла туда уже после того, как вы вот это всё оставили вот в таком состоянии.
Коли залишили, да, так а для чого ви бомбили місто?
Да, а для че нет, а для чего вы зашли вот туда и оставили вот такое?
Для... ч- Ми там і були, це територія України.
Когда мы зашли, уже вот это всё было.
Це територія України.
То, что вы щас показываете.
Ви стріляли і обстрілювали. Куди ти?
Ага, здорово.
Привіт.
О, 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 давай рассказывай, что там, как? Вот смотри, смотри, у него на лбу что.
Давай, давай будемо знайомитись. Як тебе звати? Як звати твою
Меня звати Сергио Посадский.
Давай. Я хочу
Сергію?
Юль, ну поздоровайся.
поздороваться. Да, да.
Юль, поздоровайся, давай, куда ты?
Да.
Ю- Юля, поздоровайся.
Поздоровайся.
Да, поздороваться с вашей.
Все, она тупова, она тупова, поэтому.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Вітаю вас.
Здравствуйте, здравствуйте.
Так, вітаю.
Где-то я вас встречал, что-то я не пойму. Или вы, вы, в это, с, с американцем, с, с четвертым измерением не общались?
Ні.
Не?
Ні.
Или я с вами где-то... Что-то вот знакомое лицо. Откуда сами вы?
Я з України.
Да это Украина, это ни о чем.
Як це не про що?
Украина... Я, я с планеты Земля, вас это устроит?
Ну, можна конкретно. Звідки?
Так вот я вас тоже и спрашиваю, с Украины.
Так.
Город
Місто, столиця України. Знаєте столицю України?
Киев. А я из, я из, я из города героя Москва.
Київ. А.
Тут больше не нужно.
Та ви що?
Там дальше уже Москва — это Москва, Россия, естественно, знаете где.
Та ти, та ви що? Та ви що? Так, так, так. Ну, столиця Київської.
Больше ничего не знаю. Александр меня зовут.
Да, столиця Київської Русі вітає гостей з провінції, як то кажуть. Про що хотіли поговорити, Олександр?
Не, ну, по сравнению с Москвой, Киев, конечно, провинция, но, но тоже большая столица.
Да, саме так. Да, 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 провінція.
Что.
Так про що хотіли поговорити, представник провінції?
Ну, поговорить о чем вы предложите, дело, так сказать, что вам интересно, да ради бога.
Ну, про спецоперації не хочете поговорити?
Давайте поговорим. Ну, у кого чего болит, тот о том и говорит. У нас как-то спецоперация почти не касается нас здесь.
Ага.
Но вас это касается напрямую, потому что сдали территорию под спецоперацию, и, естественно, она у вас там рядом.
Як? От, от, от бук, бук, буквально, буквально тільки що читаю, в столиці цієї провінціальної Росії йде план ковйор.
<laughs> Да. Да.
Вже більше двохсот рейсів стоїть. Це ж прекрасно, прекрасно.
Может быть. Ну и что?
Да.
А я, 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 я на самолетах не летаю, меня это не касается.
Ну да ні, нічого. А хоч за... А в своєму житті хоч раз, хоч раз літав?
Да. Вот, дело в том, что, смотрите, смотрите, я вот сейчас нахожусь недалеко от города Домодедово, они постоянно, вот здесь как раз, вот они идут на взлет.
На що? Угу. Ну це, це, ж- це ж наші дрони. Жі, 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 жі.
Знаете как, знаете как, знаете как в Домодедово взлетают самолеты? Они э, два направления, от Москвы и к Москве взлетают.
<laughs> Як, вертикально?
Они все время в одном направлении.
Мгм.
Садятся к Москве и взлетают к Москве. Не долетая до окружной, они разворачиваются и прямо надо мной летят. Вот сейчас надо мной. Вечерний вылет один за одним.
Ну, якраз може, може, да, може паль, паль, пальне скидають.
Жу, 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 пошел. Поэтому я не знаю про ковер, может быть, и бывает, но сейчас его нет.
Ні, ну, пох, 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 це, це, як правило, літають, літають дрони з такими звуками літають. А літаки трошки реактивні, вони з інакшими звуками літають.
Я не знаю, про какие дроны вы там говорите. Здесь дронов не было, ни разу не видел, не слышал.
Е, Про наші чудові українські дрони над столицею провінціальної Російської Федерації.
И тревог тоже не было.
Це да. <laughs> Слухай, ну наступне запитання. Е, Чому ви союзників своїх кидаєте?
Каких союзников?
Ну, наприклад, е, Башар Асад кинули? Кинули його. Він те- тепер все.
Кого, кого?
Ну, с- президента Сирії. Башар Асад.
Что значит кинули, кинули?
Ну, кинули.
Не знаю.
Ну, дивись.
Президент Сирии пригласил э, навести порядок в стране.
В п'ятнадцятому році.
Два года понадобилось России, сопли там американцы жевали, говорят, с Турцией, лет пять, шесть, семь, ни хера не получалось.
Угу. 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 Так.
Россия пришла за два года, полностью восстановила территориальную целостность Сирии.
Угу. Так. Прекрасно. Да, взагалі. Та ну, слухай, просто, просто слів нема, да.
Говорят, Асад, давай рули.
Рулі.
Асад рулил, рулил и херово, видимо, рулил.
Так. Угу. Угу.
Ну, что ж сделаешь, мы же, мы же не, мы же, мы же, мы же не обещали там править балом.
Ну да. Ні, абсолютно нічого не зробиш. Абсолютно ні- нічого не вдієш. Як це не обіцяли?
Там Асад правил балом.
Обіцяли. Обіцяли. Путін казав, що приїжджав тоді в якому в п'ятнадцятому році чи в шістнадцятому він був на військовій базі в Алеппо і казав, ми тут назавжди. Ми звідси вже не підемо. І бабах все, ні Асада, ні бази.
Куда не пойдем?
Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Кто не пойдем? Там Асад руководил, там был законный президент, он руководил страной.
Отак. Отак, получається, знов, знов.
Что тебе еще надо?
І проси, проси Асад вас допомогти, ви тих от повстанців захистити, а ви ні.
Подожди, подожди, что там, воевать, что ли, за Сирию?
Киданули.
Никто не обещал.
Киданули. Киданули.
Помочь, да, сделали, навели порядок.
Киданули, да. І знаєш, і тепер, знаєш, І ти, і тепер питаєш, ну що, Асад, допомогли тобі твої друзі росіянці?
Сопли утерли туркам и Американцы.
Ні, не допомогли. А тепер чого ж Мадуро кинули?
Ну, а теперь мы теперь Украину причесываем.
Я кажу, чого Маду, Мадуро чого кинули?
Морда, по морде сапогом.
Мадуро чого тепер кинули?
Да. Вот.
Приїжджав Лавров, приїжджав Лавров, каже, все, каже, через два дні будуть літаки, не дай Бог там американський чобіт стане на землю Венесуели.
По, поэтому <laughs>
Ні, киданули, киданули, киданули.
обижаются. Вот. Зачем? Что?
Думаю, ти мені звук виключив, е?
Безопасность России, безопасность
Ти мені звук виключила? Ну, шановне панство, воно виключило звук. Я тобі скажу, що це працює в обидва боки. Тарахтіти, знаєш, в одну калітку такого не буде. Ти йдеш курсом руського воєнного корабля. От і все.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.